Як молимося, браті і сестри, в дні пасхальні? Тільки їмо і спимо, чи трошки ще молимося? Молимося, браті і сестри. Я колись по своїх таких, знаєте, сьогодні обично я завжди після служби сідав в машину, їхав по чаю. Ну, розговівся трошки, поїв. І приїжджаю такий веселий, ніби от все, Пасха. А сидить монах на лавоці, так ножички протягнув, чотки тримає, і Ісусу молитву творить. Думаю, Господи, помилуй. А я вже думаю, що я наївся і Пасха. Пасха – це, браті і сестри, молитва, це єднання з Христом. Царю Небесний не читається молитва до зелених свят. Цей тиждень загальниця, в середу і в п'ятницю немає посту. Ранішні і вечірні молитви не читаються. Замість них читаються пасхальні часи. Вони коротенькі такі, пасхальні часи. Поклони не б'ються п'ятдесят днів до зелених свят. Псалтир також цей тиждень не читається. До суботи вечора. В суботу вечором вже починається читати псалтир. Ці дні, хто хоче більше духовно чуть-чуть пободрствувати, читається канон пасхальний, там ще є з припівів два стихи Божої Матері. Їх також додаєте. Читається Євангелія і читається діяння святих апостолів. Оце духовно себе підтримує. А саме краще, як ви відчули сьогодні, бути на пасхальних службах. Також є пасхальний канон. Не канон, простіть, а акафист. Акафист Воскресшому Христу. Хто має можливість таке, також можете читати, як ми сьогодні в церкві читали в храмі після служби, так можна його читати і вдома. Це те, що на цьому тижні. Читайте життя святих, можете читати повчання, толкування на святу Псалтир. На святу Псалтир можете почитати, щоб ви знали потім, що не займати час, а ви можете почитати толкування Псалтирі, що що означає. А саме головне, що ви просили Бога ці дні, щоб ви духовно і тілесно ніколи не відступали від Бога. Сьогодні дуже багато соблазну. І сьогодні люди підстроюються, знаєте, хто служив в армії або марширував, ви знаєте, що підбирають ногу.
А сьогодні підмирають ногу під тих суєтних гріховних обставин, щоб не показатися, що ти віруючий, чи ти так, як всі, от такий страх є перед людьми, перед сильними цими світу. А ви просіть Бога в ці пасхальні дні, що ви ніколи не зійшли з цієї дороги. І не підбирали ногу під людей, а підбирали ногу життя під заповіді Христові, під Бога, під святих, під Божу Матір, і крокували так, як вони жили. Оцього просіть ці дні пасхальні.